Українські дрони підпалили склади шахедів у Татарстані. Від російсько-українського кордону до своєї цілі дрони пролетіли близько тисяча триста кілометрів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Безпілотники Центру спецоперацій А Служби безпеки України вразили логістичний хаб, де зберігаються готові до використання шахеди, а також іноземні до них комплектуючі, повідомляє прес-служба Ес Бе У. Зазначається, що склад знаходиться у населеному пункті Кзил-Юл, Республіка Татарстан. На відео видно, як безпілотник Це Ес О А Ес Бе У влучає прямісінько в будівлю логістичного хабу. Після вибуху розпочалася пожежа. До слова, відстань від російсько-українського кордону до точки ураження близько тисяча триста кілометрів, додають у спецслужбі. В Ес Бе У додають, що склади зберігання шахедів, якими ворог щоночі тероризує Україну, одна із законних військових цілей. Це далеко не перша результативна атака дронів Ес Бе У по об'єктах в Ер Еф. Як повідомляв УНІАН, тридцять першого липня пташки Ес Бе У уразили завод радіоелектроніки у Пензі. За словами наших джерел у Службі безпеки, завод виробляє автоматичні системи бойового управління для різних родів військ Ер Еф, Пе Пе О та артилерії. У ніч двадцять шостого липня далекобійні дрони Ес Бе У ударили по Ставропольському радіозаводу «Сигнал», який є одним із найбільших в Росії виробників радіоелектроніки. «Сигнал» спеціалізується на виробництві засобів радіоелектронної боротьби, а також радіолокаційної апаратури. Зазначається, що радіозавод «Сигнал» був уражений у ніч на двадцять шосте липня. Один із ударів припав на корпус номер два, цех номер п'ять, де розташовано дороговартісне імпортне обладнання, станки на базі числового програмного управління. Друге ураження зафіксовано у корпусі номер один, де знаходиться цех радіоелектронних пристроїв номер сімнадцять. Ес Бе У продовжує системно виводити з ладу ворожі об'єкти, що працюють на війну проти України. Кожне таке ураження зупиняє виробничі процеси та знижує військовий потенціал ворога. Ця робота триватиме і надалі, зазначають у Ес Бе У. двадцять першого липня в Ростовській області в населеному пункті Міллерово лунали вибухи. В Міноборони Ер Еф тоді відзвітували про збиття дванадцяти дронів над регіоном. Але варто зазначити, що в Міллерово розташований військовий аеродром, по якому теж було влучно завдано потужного дронового удару.